Розтинаючи темряву, я бачу світанок, і небо, і щастя. Я знову живу. Життя, воно дивовижне. Я маю за що подякувати Богу. Перше в історії нашої країни свято подяки в самому серці столиці. 17 вересня впродовж дня завітай зі своєю сім'єю на програму родинного дозвілля. Ярмарка подяки, різноманітні майданчики та урочисті виступи наповнять денний блок свята. Від імені всієї України зі сцени пролунає загальна вдячна молитва великому Богові. Ввечері на вас чекає концертна програма, виступи відомих виконавців та переможців співочих конкурсів, а також виконання відомих хорових пісень у супроводі симфонічного оркестру. Кульмінація свята на урочистій вечірній сцені відбудеться о 18-й годині. Зустріч з легендарним надихаючим Ніком Вуйчичем. Цього разу він приготував щось особливе для українців. Чому він приїде та про що розповість, дізнайся особисто. Отож, 17 вересня з 10 до 22 завітай на свято подяки на Хрещатику в Києві. Нехай подяка Богові наповнить всю країну та досягне неба. Медіапартнер телеканал «Надія».
Сердечно вітаємо всіх християн з величним ювілеєм, який ми святкуємо вже цілий рік, з 500-літтям Реформації. Я вірю, це унікальний час для розповсюдження слова, яке може змінити все наше суспільство. Я щиро дякую всім, хто прилучений до цієї справи, хто дотичний не тільки організаційно, але молитовно, сердечно і з вірою. Щоби змінити нашу країну, потрібна потужна команда людей, які мають сильного духа в своєму серці і сильну віру. Я вірю, що Бог сильний змінити Україну. Діло не тільки в святі реформації, а справа є в тім, що найбільший реформатор Ісус Христос хоче змінити наші серця. Звітам починаються усі реформи. Дякую тим, хто в це вірить, хто до цього докладає зусиль. Дякую всім церквам за участь у всіх заходах, які відбуваються в нашій країні. Закликаю усіх християн, щоб ми не опускали рук, щоб ми не падали духом. Усякі добрі справи даються великими зусиллями. Але на нашій стороні самий важливий, найголовніший реформатор Ісус Христос. І тому восени, 17 вересня, на Вулиці Хрещатик буде проводитися свято подяки. Закликаємо усіх, хто любить Господа, хто сам пережив переміни в своєму серці, прийти на це свято, помолитись за країну, помолитися за наш народ український, який, як ніколи, потребує особливих змін. А вони йдуть. Я вірю, що благодать Божа змінить мільйони людських душ, і наша Україна процвіте. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.